Вітаю всіх, слава Україні! Написав я цими днями ще 5 пісень на військову тематику. В сумі у мене вже 620 пісень про війну. Ну, я дійшов до цього числа 620. Ну, писав я на різну тематику. У когось день народження було, комусь по приколу щось так розважливо я написав. День народження, там, наприклад, бригади могло бути. Якийсь твір пісенний міг бути більш-менш вдалим, якийсь більш гіршим, але в крайньому разі і той, і другий, і четвертий твір у мене є. Ну і зараз хочу вам представити оцих 5 пісень, які я написав цими днями. Ну і хочу ще раз зауважити, що у мене вже 620 пісень на військову тематику. Привіт, Маруся, я Андрій Дубровський, боєць я є пекельної війни. Тебе, невістку, я давно не бачив, бо ж нас бої під Бахмутом були. Та ти із Володимиром Дубровським і сином моїм бавишся в тилу, бо ж Троєкуров батько твій та Путін переді мною є тепер в боргу. Бо ж Троєкуров батько твій та Путін переді мною є тепер в боргу. Бо ж ось тепер піду я на Росію, та Путіна спитаю за усе. Навіщо він напав на Україну, чи є у нього совість та лице? Бо ж я є дворянином древнім руським, а Путін наче Троєкуров той, який мої маєтки прикарманив. І ось тепер той Путін як ізгой, який мої маєтки прикарманив. І ось тепер той Путін як ізгой. Нехай летить по небу безпілотник та дошкуляє Путіну в Кремлі. Бо ж там одні злодюги та паскуди, там не люди в Госдумі й упирі. Тому з Залужним я є однодумцем, бо ж я Андрій Дубровський дворянин, і Володимир син мій як Зеленський, він є дворянський руський міщанин. І Володимир син мій як Зеленський, він є дворянський руський міщанин. Та він Росію також зненавидів, народ отой паскудний та лихий, який вбиває люд на Україні. Тому заповнив він бійцівський стрій. І разом з сином я тепер воюю та убиваю кляту москальню. І хоч по крові я є росіянин, та Україну сильно я люблю. І хоч по крові я є росіянин, та Україну сильно я люблю.
Привіт, Маруся, я Андрій Дубровський, боєць я є пекельної війни. Тебе, невістку, я давно не бачив, бо ж нас бої під Бахмутом були. Та ти із Володимиром Дубровським, із сином моїм бавишся в тилу. Бо ж троє куров батько твій та Путін переді мною є тепер в боргу. Бо ж троє куров батько твій та Путін переді мною є тепер в боргу. 63-я бригада в нас, і ми тут, як отой спецназ. День народження в липні їй, а 23-го підемо ми в бій. І буде це свято для нас, коли розірветься фугас, та орки згорять у вогні на цій невмолимій війні. І 6 років минуло вже їй, коли нас поставили в стрій, бо ж бригада оця молода, тільки ж ось почалася війна, і буде це свято для нас, коли розірветься фугас, та орки згорять у вогні на цій невмолимій війні. Та ми не жорстокі, ми є всі, бо ж ми є звичайні бійці, які Україну боронять на цій безпощадній війні. І буде це свято для нас, коли розірветься фугас, та орки згорять у війні на цій невмолимій війні. 63-я бригада в нас, і ми тут, як отой спецназ. День народження в липні їй, а 23-го підемо ми в бій. І буде це свято для нас, коли розірветься фугас, та орки згорять у вогні на цій невмолимій війні. І буде це свято для нас, коли розірветься фугас, та орки згорять у вогні на цій невмолимій війні, на цій невмолимій війні, на цій невмолимій війні. Без пафосу сьогодні день уродин. День уродин святкує наш Сашко. Святкує день народження в окопі, в той час, коли іде страшна війна. І прикро те, що прізвище не кажуть, коли публічно вітаємо його. Ім'я його Лише відоме, йому бажають прожити років 100. Ім'я його близьким лише відоме, йому бажають прожити років 100. І ось Сашко із нами у окопі, йому бажають щастя всі бійці. Сьогодні він піде в атаку з нами, бо ж з нами він воює на війні. Та ми здоров'я всі йому бажаєм, щоб він живим залишився в бою, щоб повернувся швидше він додому і там побачив рідних та сім'ю. І це буде найбільшим подарунком, коли у нас настане справжній мир. Тому його із нами теж вітає наш самий старший ротний командир. Бо ж дасть йому можливість відпочити у день оцей народження його. Коли його бійці усі вітають, то в душі Сашка буде тепло. Коли його бійці усі вітають, то в душі Сашка буде тепло. І ось Сашко із нами у окопі, йому бажаю щастя всі бійці. Сьогодні він піде в атаку з нами, бо з нами він воює на війні. Та ми здоров'я всі йому бажаєм, щоб він живим залишився в бою, щоб повернувся швидше він додому і там побачив рідних та сім'ю. Та ми здоров'я всі йому бажаєм, щоб він живим залишився в бою, щоб повернувся швидше він додому і там побачив рідних та сім'ю. Щоб повернувся швидше він додому, та там побачив рідних та сім'ю. І там побачив рідних та сім'ю. І там побачив рідних та сім'ю. Сьогодні в Олександра іменини, і ми його вітаємо усі. Бо ж вип'ють всі по келиху малому, вина, солдати наші в бліндажі. Бо ж вип'ють всі по келиху малому, вина, солдати наші в бліндажі. І Котуш Олександр всім буде вдячний, що побратимів має він таких, які його зі святом привітають та б'ють рашистів, орків підлих злих, які його зі святом привітають та б'ють рашистів, орків підлих злих. Та віримо, що прийде час і миру, і більше в нас не буде вже війни. І що прийдуть колись з війни додому, до матерів відважні їх сини. І що прийдуть колись з війни додому, до матерів відважні їх сини. Тому бажаємо ми Олександру здоров'я, мира, щастя та добра, щоб люди всі у світі в мирі жили, та щоб скінчилась ця страшна війна, щоб люди всі у світі в мирі жили.
Та щоб скінчилася страшна війна. Сьогодні в Олександра іменини, і ми його вітаємо усі. Бо ж вип'ють всі по келиху малому вина солдати наші в бліндажі. Бо ж вип'ють всі по келиху малому вина солдати наші в бліндажі. І Котуш Олександр всім буде вдячний, що побратимів має він таких, які його зі святом привітають та б'ють рашистів орків підлих з ним, які його зі святом привітають та б'ють рашистів орків підлих з ним. Дай Боже мир у всьому світі, і щоб не було в нас війни, щоб українці, росіяни були нарешті вже людьми, щоб разом ми у мирі жили, творили щастя та добро, та щоб конфліктів поміж нами ніколи більше не було, щоб разом ми у мирі жили, творили щастя та добро, та щоб конфліктів поміж нами ніколи більше не було. Бо ж Путін цар лихий напасний, на Україну він пішов, і тут людей в нас убиває та проливає людську кров. А були ми колись як браття, та ось тепер ми вороги. Війна для всіх, як те прокляття, нас порізнила назавжди. А були ми колись як браття, та ось тепер ми вороги. Війна для всіх, як те прокляття, нас порізнила назавжди. Тому зроби для нас всіх милість, Всевишній Боже, Батько наш, та зупини криваву бійню і захисти від смерті нас, щоб ми тобі лишень молились, життя цінили, мов той дар, що є безцінним та коштовним, яке ти нам подарував, щоб ми тобі лишень молились, життя цінили, мов той дар, що є безцінним та коштовним, яке ти нам подарував. Дай Боже мир у всьому світі, і щоб не було в нас війни, щоб українці, росіяни були нарешті вже людьми, щоб разом ми у мирі жили, творили щастя та добро, та щоб конфліктів поміж нами ніколи більше не було, щоб разом ми у мирі жили, творили щастя та добро, та щоб конфліктів поміж нами ніколи більше не було.